Ну что, я дома. Как видите, здесь русский солдат побывал, поэтому чуть-чуть не убрано. А в Закарпатті я залишився тут для того, щоб допомагати в теробороні, допомагати біженцям. А, і от приблизно п'ятого березня я побачив фотографії від мого сусіда, який показав, що нашого будинку вже немає. У нас у дворі на е, машині Б М Д припаркувались кадирівці, вони зайшли в дім, е, довго щось там робили. Потім, коли вони вийшли з дому, вони підпалили будинок. І е, коли вони сіли в Б М Д, вже наша артилерія е, їх накрила прямо коли вони знаходились в Б М Д. Коли через якийсь час, коли українська армія витиснула і звільнила Ірпінь, витиснула окупантів з Ірпеня, ми вже з військовими змогли зайти на мою вулицю, зайти до будинку. Скло, чашки, які залишились у нас в посудомийки, коли ми вже потрапили в дім, а навіть скло поплавилось, воно просто потекло як, як пластик. Я зайнявся активною допомогою біженцям. Перевозимо гуманітарну допомогу ми у партнерстві з різними громадськими організаціями. Ми кооперуємось, десь шукаємо, коли ми чуємо реальну потребу, шукаємо, іноді самі довозимо, іноді я щось сам довожу, як я сказав, в більшості я зосереджений на медичних вантажах. Іноді ми а, десь кооперуємось і а, веземо по декілька машин, солдатам доставляємо їжу, яку, яка не потребує спеціального приготування, яку просто відкрив і можна з'їсти. В більшості ми відкриті, в першу чергу ми веземо вантажі в села, які от тільки-тільки но звільнили, і люди, як правило, виходять голодні. Я скажу, що як тільки ми в перший день, коли звільнили Бородянку і села, які йдуть далі, Феневичі, Запрудка, Іванків, от в ту сторону Чорноб... Чорнобильської зони, в сторону Білорусі, ми їхали і попри дорогу виходить дуже багато людей. Люди плачуть, діти плачуть, вони просять їсти. І багато хто їв, наприклад, вони казали, у нас було там пів батона на два тижні на цілу родину. І от ми просто от ділили його, їли. І тому хочеться, і ми відшуковуємо не місця з одного боку не там, де є великі склади, а там, де реально от людям вже зараз треба їжа. Війна і окупанти можуть відняти у нас нерухомість, вони можуть відняти у нас якісь фізичні речі, але вони не можуть відняти у нас наше серце. Чувши розмови окупантів зі своїми вдома, я розумію, що я не хочу бути таким, як вони. І це, мабуть, така найбільша Така, от, ну, не знаю, як правильно сказати, спокуса, думка, да, не стати таким, як вони. Звичайно, друга проблема – це пояснити своїм дітям. У мене є двоє синів, Марк і Теодор, три і дванадцять років. І от меншому сину три роки треба пояснити, що вже його дома, дома, де він жив, його кімнати, його іграшок немає. Тобто немає. І що з цим сталося? Воно не просто немає, ми переїхали, а воно згоріло, да, воно зруйновано. А поки головне, щоб настав мир. А як жити далі, то будемо вже бачити після того, як настане мир.